Доброго дня. Сьогодні будемо ремонтувати плафон освіщення номера. Е, Значить, лампочка ціла. Ток е, сюди до цих виводів іде. Бажано, щоб вдома був мультиметр. А нема контакту між, е, між входом і е, самим гніздом. Що тут, що тут. Подозріваю, що там підржавіло. Значить, е, як я вийшов із ситуації? Буває таке, що до ближайшого автомагазина потрібно е, більше спалити бензина, чим ця деталь коштує. Беремо, зачищаємо. Зараз я покажу. От перший я вже пі- е, підпаяв. Зачищаємо цю пластину і зачищаємо е, слідуючу пластинку. Желательно э, мать кислоту для металла. Ну, если таковой нема в наличии, то можна попробовать каніфолем. В мене вона в наличии була. Зараз остається мені все це діло тільки підпаяти. У мене паяльник регулюється, я зараз добавлю максимум, щоб прогріти. І, в принципі, все. А от мультиметр бажано, щоб був в кожного водителя. Така незамінима вещь. Можна навіть недорогий. Все, метал прогрівся. І завдяки кислоті происходит дуже хороший контакт. Ну, от, в принципі, все. Залишається тільки догадуватися, скільки е, температуру воно видержить, поки відпаяється. Ну, а вам говорю до побачення, на все добре.